Є така пропозиція, чи могли би ви поїхати на, на схід, які розбиті будинки, що, що вони наробили, дуже страшно дивитися на це.
Володя, Володя, бомблять.
Моя любов, вона приїхала до вас додому, і я вам її приніс. Візьміть. Так само і спасіння Бог сьогодні пропонує вам, каже, я прийшов вас спасти.
Але, слава Богу, все добре, ми живі, здорові.
Дякуємо Тобі, Господи, що Ти беріг кожного із нас, дарував зустріч тут. Ти знаєш, що перед нами дорога, Господи, і ми призиваємо ім'я Твоє святе, щоб Ти сам ішов впереді.
Виписуєш штраф? А ти казав, що ми їдемо на фронт, нічого не дало? Та й нічого страшного.
А це була співанка, це було вівторок вечором, ми поїхали в Кропивник. Ну і Юра приїхав і сказав: брати, є така пропозиція, чи могли би ви поїхати на, на схід.
Але цей раз то він як е, запропонував мені по телефону, і я зразу згодився. Перше подзвонив Лесі. Я кажу, ти знаєш, я їду, куди, куди ти їдеш? Я кажу, ну їду з Юрою з, на схід. А як ти, ти рішив? Так я кажу, ну то ми разом рішаємо, ну але я знаю, що ти мене пускаєш, що ти я вже дав, дав вже зразу добро на це. Ну, трошки були, правда, нюанси такі потім. <laughs>
Ну, сама поїздка у нас відбувалася так, як завжди, бадьоро, брати були готові для Господа послужити.
Оля, ти мене найбільше знімаєш.
Як їхали в дорозі, колядували, сміялись, шуткували, молились.
Навіть інструменти, які ми мали при собі, ми використовували для того, щоб і поспівати, і поіграти, і якось підняти дух один одному.
Коли ми вже під'їжджали до Харківської області, практично така вже в бусі стала тишина. Такі брати більш так себе, ну, сконцентрувалися.
Ранком зібралися, звичайно, ми зібралися всі разом, помолилися, просили Бога благословіння на цю поїздку.
Ми приблизно в вісім, вісім тридцять маємо бути в Шевченку. Отакі от кадри.
Тобі щиру подяку за те, що ти Бог наш. Ти благословив нас, Господь, на протязі ночі, ти даруєш нам ще один день життя, Господь. І ми хочемо в цьому дні прославити Твоє святе ім'я, Господи, іди впереді, устрой собі славу, Господь. Дай нам підкріпити на душі жителів цих районів, Господь.
Автобус сіли, вроді би нормально, все. Але все рівно якісь такі були е, братські тривожні лиця.
Ну, відчували, що ми з молитвою, підтримка молитви церкви, молитва наших рідних,
Ця така сіра обстановка. Такі, ще якби, може, літом ми їхали, там була би трава, зелено, там воно би було, а це таке, така сіра обстановка, і ти знаєш, куди ти їдеш, і дуже моторошно було.
І саме більше мене вразило, як ми їхали по дорозі, які розбиті будинки, що, що вони наробили, дуже страшно дивитися.
По дому молитви як нема, але є хатинка, де вони збираються в цьому селі, пресвітер, хороший брат.
дивлячись в їхні лиця, тому що ми напроти них сиділи, ми бачили їхні такі відкриті серця, що вони сприймали кожне слово, кожний спів, вони реагували,
Ніжка та радісна зорями світила у Вифлеємі.
Пречиста діва сина породила в яслях на сіні.
Знаєте, ми, ми дуже довгий час не, не знали, як з людьми поводитися. Ну, мається в виду, як з ними говорити і про що говорити, бо тому що вони в такій ситуації, що ми їх не розуміємо, може, повністю. І щось лишнє сказати до них було, щось лишнє, це могло б їх не то що образити, а може десь травмувати, чи що, ми не знали, як ми маємо себе поводити. Я просто відчув, що Бог давав мені дійсно мудрості розказувати це. Я так думаю, людина кожна мусить пройти якийсь свій шлях, щоб прийти до Бога. Бо якщо прийти дуже легко, я так думаю, я би не прийшов так легко до Бога. Треба було, треба було собою так потовкти, щоб сатана мною так потовк.
Моя місія була співати, вести програму і заключне слово говорити. Моя мама виганяла мене з дому. Що мені робити? Четверо дітей, куди йти? Дарував Бог сили, щоб проповідувати і закликати до покаяння. І дякую Богу, що Господь явив свою милість до тих людей, що вони могли відкрити свої серця і каятись, як в Шевченково.
Також ще з одною спілкувався, ну їй так років десь сорок п'ять. Вона каже, да, вона вийшла теж на покаяння, і вона каже, я раніше не могла просто говорити такими простими словами. У мене були, що слово, то й мати, і так далі. І вона каже, я відчула, що це для мене е, переміна в моєму житті.
До мене підходили і просили поради, що я маю робити. Каже, коли мої два сини загинули на війні. Благословенний Отче наш Небесний, ми щиру подяку складаємо Тобі за те, що Ти є наш Бог. Я дякую Тобі, дорогий Ісус, що Ти є великий, люблячий, добрий Бог, який прийшов в цей світ, щоби спасти нас від гріхів наших.
Коли служіння вже закінчилося, Григорій Семенович робив заклик до покаяння і, дякуючи Богу, слава Богу, покаялося четверо людей.
Батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв.
І коли ми приїхали на служіння, і люди прийшли на служіння, і скільки там болі в очах, скільки там сліз, але люди такі навертаються до Бога.
Коли закінчилося служіння, нас нагодували, нам дали обід, і після обіду у нас було ще коротке служіння для дітей. Ми мали різдвяну програму, ми розказували дітям про Різдво. І в кінці роздавали дітям подарунки.
Хто збудував ковчег?
Адам.
Діток, алілуя, Ісус любить діток, алілуя, Ісус любить діток.
Після служіння до нас долучився третій бус, приїхав Тадеуш з Польщі, це наші партнери, також привезли гуманітарну допомогу.
Добрий день.
Добре, добре. Ідемо їсти?
Te pakiety, które zawoziliśmy do, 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 do Kupiańska, zostały przygotowane, bo ja z Polski jestem, i przygotowywaliśmy te, te pakiety w mieście, w naszej cerw-, cerkwi rzymskokatolickiej u misjonarzy, u misjonarzy kla-, klaretynów. Pytają się mnie, dlaczego ja w ogóle pomagam, pomagam U-, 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 Ukrainie. Najkrócej można powie-, bym chciał to tak powiedzieć, że Pan Jezus mówi, że wszystko, co się uczyni, zrobi temu najmniejszemu, to jemu, Panu Jezusowi się czy, czy, czyni. Ja nie potrafię przejść obok kogoś, że wiem, że on potrzebuje pomocy, a wiem, że w tym człowieku jest Jezus, to ja nawet nie tyle pomagam, no, temu człowiekowi, ale pomagam, pomagam Jezusowi.
Обідали і туди всіли, поїхали і зустрілися з воєнними. Вони дуже нас добре прийняли, ми їм заколядували. І це були наші земляки, знаєте. Коли я навіть колядував, в мене були сльози на очах.
Для нас було приємно, що вони з такою теплотою нас зустріли.
Хотілося кричати і дякувати їм, що слава Богу, що ви у нас є, що ви нас захищаєте.
Після того, як хлопці нас провели, нас зустрів пастир, він нас прийняв, ми повечеряли, поспілкувалися з ним і пішли відпочивати на ніч.
А де ночувати будемо?
У мене.
То я поїхав.
По цій вулиці.
Поїхали. Е, цей, сонце, поїхали.
Як черепаха.
Кручу.
Нас не запам'ятайте всіх, але я Славік.
Роботи нема ніякої. Ну, он, моя половинка каже, Женя сидить, я, він, вона каже, давайте, каже, дитячий лагерь проведемо. Я кажу, Люба, ну ти, кажу, думаєш, кажу, що який дитячий, тут війна, кажу, а ти, а що такого? Женя підхватив, давайте. Організувала дитячий лагерь, ну, сидимо, міркуємо з супругою. Вона, та хоча б чоловік десять прийшло. Приходимо, а їх прийшло п'ятдесят. А в нас не готово на п'ятдесят. Їх же треба накормити. Їм же треба програму, треба все. Давай в один день, полуночь. І чотири дня ми проводимо. Так і батьки ж їхні прийшли подивитися, привели ж дітвору, вони бачать, з ними займаються. Так це ж здорово. А біля Д К останній раз, як були там, ота директорша вийшла, а що це ви тут робите? Ну як, з дітворою граємо, а що це за пригласителі? А хто вас уполномочив? А хто нас, кажу, в Україні уполномочив? А вона каже, так тут же власть, яка власть? Власть, кажу, то Україна тут, чи тут Росія? Ну що ж вони прийшли? Ну, ми ж то в Україні живемо. Вона пішла, каже, я піду виясню. Пішла, щось виясняла, вона більше не вийшла.
Коли зять пішов там сусіду щось ремонтувати, генератор, і прильот був, і загинув він, і цей сусід також. Це для нього було, для Валери було дуже, ну, велика трагедія.
А любов Божу ми часто, і я часто любов Божу розказував про любов Божу. А тепер я цю любов Божу бачу.
Практично відчув.
Ми, каже, приїхали, привезли вам частичку любві. На. Це дуже добре, брати. Тепер ми її бачимо і не скажемо, що любві Божої немає. Її дуже багато кругом.
Ми розійшлися тоді, я не пам'ятаю, вже пізно було, ми ще трохи сиділи там, ще говорили, ще спілкувалися, ще враженнями ділилися, та й все.
Вони нас приютили, положили спати. Ну, правда, в третій годині ночі ми зустріли вибухи, які нас підняли.
І я так на рівні ноги став і не можу зрозуміти, що таке. І чую, брат Коля Паращак з другої кімнати кричить: "Володя, Володя, бомблять!"
Був прильот сильний, що всі стали, просто проснулися зі сну, і вікна, двері настільки сильно затряслися.
Думаю, Боже, а як ми завтра маємо, брати мають проповідувати, ми маємо про тебе людям е, е, звіщати, співати, і ми не доживемо.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім добрий ранок. Перша ніч на лінії фронту. От. Слава Богу, все добре. От, було пару бабахів з третьої до четвертої ранку. Потім, як будильник десь співав в сьомій годині. І тепер далі продовжується. Але, слава Богу, у нас все добре.
Ale to chyba nasi strzelali.
Ну, в яку летіло, Бог його знає.
А що?
Стоять ці наші ППО.
Два таких досить цікавих прильоти, досить голосних прильоти. От. Але, слава Богу, все добре, ми живі, здорові. Дім молитви ми приїхали, вже було трохи людей прийшло, і ми зайшли всередину, і, слава Богу, був повний дім молитви людей, і було досить хороше евангелізаційне служіння.
Ви чули, що Христос прийшов для того, щоб спасти нас від гріхів наших. Ви це чули. І сьогодні Христос є присутній тут. Він Духом Святим. Він проходить поміж ряди і стукає в кожне серце. Для того, щоб ти мав життя, життя вічне зі мною. Сьогодні Господь стукає.
В кінці служіння Григорій Семенович зробив заклик до покаяння, покаялося двоє людей. Слава Богу за це.
Стучался в их сердца, и я верю, что Ты сделаешь тот труд, как Ты сделал в моем сердце. Обнови их сердца и даруй им силы дальше идти с Тобою, прославлять и благословлять Тебя. Моя любов, вона приїхала до вас додому, і я вам її приніс. Візьміть. Так само і спасіння Бог сьогодні пропонує вам, каже, я прийшов вас спасти.
В кінці ми роздали продуктові набори, роздали дітям подарунки, Євангелії давали. Пообідавши, ми вирушили назад у Харківську область. І коли ми вирушали вже додому від території дому молитви, тоді стався прильот, попав п'ятиповерховий будинок, і потім по новинам ми вже читали, що в той момент загинуло дві людини.
Слава Богу, у нас все вийшло. Ми зробили три служіння. У нас ще було третє служіння в Харкові, де теж зібралося двісті сорок людей. Ми зробили три служіння, ми е, зробили євангелізацію для більше шестисот людей. Слава Богу, десять е, чоловік з них покаялось. Дякуємо Богу за це.
З якою ми метою їхали, ми її виконали.
Працю волонтерів, тому що це є ризиковано, дуже ризиковано. І брати, які їздять туди, це, це можна сказати, герої. За них треба особливо тепер, особливо, я хочу сказати, за них треба молитися, тому що вони ризикують життям своїм.
Дякуємо Богу, що дав нам таку можливість, що ми могли розказати людям про Христа, що ми могли їм заколядувати, розказати їм про Різдво. Дякую всім хористам, всі, хто з нами їздив, нехай Бог їх благословить, нехай віддає їм сторицею. Моліться за нас, за наш проект, щоб ми далі могли разом з вами розказувати про Христа як більшій кількості людей.